Я навчалася в Київському національному економічному університеті на спеціальності економічна кібернетика. На четвертому курсі дуже захотіла працювати і знайшла роботу на одній з ярмарок вакансій і прийшла в компанію на позицію junior E R P-консультанта. Мало що розуміла про цю спеціальність, як і багато студентів, просто хотілося нарешті спробувати і отримати практичний досвід. Але дуже захопилася цією роботою, цією сферою, і вже майже двадцять років займаюся нею і, і, і не перестаю шкодувати про те, що приділила стільки часу цій професії. Значить, разом з тим, як я набувала досвіду реального, складала певні іспити в Microsoft по цій системі, отримала сертифікацію. За декілька років я стала керівником практики впровадження цього продукту, про який трошки пізніше скажу. І ще за декілька років стала партнером компанії. Наприкінці двадцять першого року я вирішила, що разом з моїм партнером ми вирішили, що хочемо створити свою компанію. Вже здавалося, що є в нас і наснага, і знання для того, щоб створити свій бізнес. І ми вирішили створити компанію, представником якої я сьогодні є, так, це Clarity Ukraine, яка буде зосереджена суто на темі впровадження E R P-систем і безпосередньо продукту від Microsoft, Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Business Central. В двадцять другому році ми за тиждень до повномасштабного вторгнення Росії ми зареєстрували юридичну особу і, не дивлячись на всі обставини, які в країні були, вирішили, що ми все ж таки хочемо з цією ідеєю рухатись вперед і будувати компанію своєї мрії. І е, таким чином вже там в березні, в, в квітні двадцять другого року у нас, в принципі, ми зрозуміли, що все йде непогано, не дивлячись на ситуацію, у нас вже з'явилися перші клієнти, і от ми вже два з половиною роки фактично в як Clarity Ukraine існуємо. Трошки про компанію, декілька фактів я вже розказала, але так, щоб теж було уявлення. Як я сказала, займаємось суто впровадженням E R P, це наша ключова, ключове вміння, те, що ми пропонуємо клієнтів. Клієнтам. В нас за два з половиною роки, роки вже близько тридцяти проєктів виконано, і клієнти, географію ми не обмежені, в нас є клієнти і українські компанії, і зарубіжні в тому числі. Команда, яка в нас є, це здебільшого молодь, да, дуже проактивна, чому ми і вирішили сьогодні поділитися досвідом. Є люди і доволі досвідчені, ті, в кого там теж плюс-мінус, як в мене, досвіду впровадження близько двадцяти років, але ми дуже віримо в молодь і дуже активно залучаємо її в цю сферу. Тому У нас така активна робота з студентами в тому числі. Так, перейдемо далі. Це от тут теж для загального розуміння деякі з наших клієнтів, як я сказала, повторюся, що це як українські, так і іноземні компанії, є лідери в своїх сферах, да, як от Аврора і Кернел, це такі лідери в Україні в своїх галузях, що ми дуже пишаємось. Це такий слайд, одна із нещодавних таких зустрічей нашої команди, один з наших корпоративних зустрічей. От, а нижче наші здобутки, так, спільноти. Ми активно приймаємо участь в різного роду спільнотах, як бізнесових, так і от як Women in Dynamics, це така міжнародна ком'юніті, яка, яка за те, що насправді наша сфера в впровадженні E R P, там мають бути не тільки чоловіки, а за статистикою їх більше, а й жінки в тому числі. І ми підтримуємо цю ініціативу. От, е, значить, що я далі, безпосередньо переходячи до теми роботи в ай ті-консалтингу і побудови своєї кар'єри, е, що я хочу сказати? Якщо ми говоримо про E R P-сферу, так, та це безпосередньо сфера, що відноситься до ай ті-консалтингу, то тут є дві ключові ролі, насправді, які залучаються в проекти впровадження. Далі про, про обидві я хочу розказати. Перша – це E R P-консультанти, а друга – це E R P-розробники. І от давайте трошки розкажу про те і про інше, які навички безпосередньо необхідні для того, щоб стати E R P-консультантом і E R P-розробником, і в чому сутність взагалі полягає, полягає цих професій, які знання треба винести, в тому числі з університету, для того, щоб стати успішним в цих професіях. Значить, перше, давайте розкажу про те, чим займається E R P-консультант. Значить, E R P-консультант – це така людина, дуже отут спрощено на чотири таких блоки розділили, чим вона займається, але я скажу, да, так. Значить, це людина, яка має прийти до клієнта, конкретна компанія, це можуть бути компанії з абсолютно різних сфер, це і, так, ми, ми дивились там, як Кернел, припустимо, це компанія, яка є найбільшим виробником, наприклад, олії, інша компанія у нас там, припустимо, авіалінії, або е, виробник, да, або дистрибутор, будь-яка сфера. Тобто E R P-консультант має прийти до клієнта і визначити його ключові вимоги до E R P-системи. А E R P-система – це фактично продукт, який необхідний для того, щоб вести облік в компанії, відображати е, все, що необхідно для прийняття рішень е, топ-менеджментом і власниками компаній. Тобто E R P-консультант, він, знаєте, ми іноді порівнюємо з лікарем, який має прийти до клієнта, і клієнт має поділитися всіма своїми хворобами, бажаннями щось покращити. І E R P-консультант має дуже ретельно пропрацювати всі вимоги, визначити, що з цих вимог дійсно може бути покрито і здобуто за рахунок E R P-системи, а що може бути вирішено взагалі організаційними якимись змінами. Таким чином, E R P-консультант розбирається в вимогах. Далі, враховуючи те, що ми займаємось продуктом, який вже розроблений, так, він за замовчуванням розроблений компанією Microsoft, там є багато функціональності. Тобто це не просто оболонка, в якій далі там можна розробляти все, що ти захочеш. Ні, там вже включено велика кіль-, включена велика кількість функціональності, яку треба знати, як правильно налаштувати, тому що один і той самий процес, він може виглядати дуже по-різному, да? Тому що у кожної компанії є закупки, закупівлі, у кожної компанії є продажі, у кожної компанії є, всі виробничі компанії щось виробляють, да? Але насправді деталі у всіх різні, тобто виробництво, припустимо, там морозива і виробництво столів – це зовсім різний виробничий процес, да? Або там пошиття, наприклад, форми, да? Це, це зовсім різні процеси. Тому, знаючи, як правильно налаштувати систему, це якраз експертиза ключова E R P-консультанта, він, знаючи, які налаштування, як сконфігурувати, які там умовно галочки де проставити, да? Це я дуже спрощено розповідаю, він може зробити так, що процес буде виглядати одній компанії по одному, згідно їхніх вимог, у іншій компанії зовсім по-іншому. E R P-консультант робить такі налаштування, але можуть бути ситуації, коли неможливо покрити вимоги конкретної компанії тією функціональністю, яка є вже в E R P-системі. Це доволі часто трапляється, тому що E R P-системи, які йдуть від виробників, вони доволі горизонтальні, да? Тобто вони не, не включають в себе якісь специфічні вимоги конкретної галузі, припустимо. Тому, якщо E R P-консультант бачить, що є оці відмінності між вимогами і тим, що може зробити E R P-система, консультант має продумати, як нам зробити модифікацію, або їх називають кастомізацію системи так, щоб це було, зробити функціональність ширшою, так, щоб це покривало ті вимоги консультан-, компанії, да, які необхідно реалізувати. І далі, тут забігаючи трошки наперед, в нього там буде перетин з E R P-розробником, у цей момент включається E R P-розробник, але про це розкажу вже, коли будемо про E R P-розробника говорити. Так от, E R P-консультант, значить, він в випадку, якщо необхідно зробити таку кастомізацію, він пише технічне завдання, де такою специфічною мовою, мовою не просто тією, якою він розмовляв з клієнтом, да, про бізнес-процеси, про там, вимоги, про облік. А він мовою більш технічною, врахов... там, використовуючи поняття з теорії баз даних, з основ програмування, якщо консультант на цьому знається, це супер. Теорія алгоритмів, да, описує завдання технічне так, щоб розробнику було зрозуміло, що саме треба зробити. Потім розробник виконує цю задачу, і консультант має її протестувати, прийняти результат роботи і презентувати його клієнту. В що, що, в що ще залучається E R P-консультант? Це в навчання користувачів. E R P-консультанти доволі часто проводять тренінги, тобто навчають тих, хто буде працювати в системі, а навчати треба людей з дуже різним досвідом, да, тобто це і топ-менеджмент компанії, який має знати, як тепер отримати певні звіти, там, системи, якусь інформацію, яка необхідна, так і людей, які є там, умовно операторами, які просто будуть вносити первинні документи в систему, але вони мають робити це настільки чітко, щоб як на верхівці потім люди, що приймають рішення, могли правильну інформацію отримати. І четвертий такий блок – це підтримка, оновлення, підтримка користувачів. Тобто після того, як система, E R P-система впроваджена, компанія, клієнт, да, який користується E R P-системою, він продовжує насправді жити, продовжує розвиватися, в нього виникають нові процеси, видозмінюються існуючі, і до нас звертаються з певними вимогами. Наприклад, ми хочемо змінити, у нас тут змінилася форма, якась друкована форма, або ми вирішили зробити новий алгоритм розрахунку собівартості. От було по одному, і це було окей, але зараз ми вирішили, що це буде більше відповідати нашим, не знаю, підходам, підходам чи нашому ноу-хау, яке ми вигадали. E R P-консультант включається в це обговорення, вони проговорюють, ну і знову, да, по оцій дуже схожій такій отут послідовності, аналізуємо, визначаємо, чи достатньо для цього, чи можна це зробити так званою стандартною функціональністю системи. І якщо не можна, то чи можна зробити модифікацію, треба її продумати, уявити, так, щоб це було в, в стилі системи, скажімо так, щоб це не протирічило певним правилам, так, за якими функціональність має додаватися в систему. І далі демонструється клієнту, навчає користувачів, якщо необхідно, і, і отак воно, в принципі, умовно по колу, так, але проекти дуже різні, і тому E R P-консультанта постійно є чому навчатися. Ну і плюс додам, що E R P-консультанти, вони постійно мають навчатися продукту, тому що дуже регулярно, один раз на півроку виходять нові версії, і там, як правило, додаються, тобто це не зовсім новий продукт, але в ньому додаються певні функції. Треба бути завжди на, знати, да, завжди в курсі всіх останніх новинок. От, тому е, тепер такий от слайд, який має так трошки підсумувати те, що я сказала. Якщо говорити про ті знання і навички, які необхідні E R P-консультанту, то що це може бути? Значить так, це людина, яка має мати уявлення про те, що таке підприємство, що таке компанія, а це отримуємо ми, якщо говорити університетською мовою, да, мовою предметів, то фактично це про економіку, про бухгалтерський облік. Тут економіка там може по-різному називатися, да, економіка підприємства, припустимо. Тобто E R P-консультант – це людина, яка має, в принципі, уявляти, як працює підприємство, які ключові процеси на ньому є. Далі, це людина має вміти аналізувати процеси, тобто розуміти, які питання правильно задати, поставити, да, як там правильно проводити інтерв'ю. Далі, знання англійської мови. Для нас це дуже важливо, тому що ми працюємо з міжнародним продуктом, а вся документація, демонстрації, якісь, які там в тому числі надаються Microsoft, вони всі йдуть англійською мовою. Це така додаткова умова для нас, так, коли ми людей обираємо в команду, але при цьому це для наших кандидатів робить насправді цю роботу більш цікавою, тому що вони одразу стають частиною міжнародної такої спільноти, де насправді неважливо, де ця людина знаходиться, там в Італії, чи в Штатах, чи в Україні. Вони, у них всіх, у всіх E R P-консультантів, які займаються цією системою, плюс-мінус одні самі, одні й ті самі питання, да, вони можуть між собою дуже гарно комунікувати. Далі, про технічні знання. Значить, тут що важливо зазначити. E R P-консультант – це не та, це не просто користувач, да, це не просто людина, яка має знати там економіку підприємства і, не знаю, там про те, як працює підприємство і все. Ні, це ж робота в ай ті-консалтингу, як ми зазначали. Тобто ми з клієнтом зустрічаємось не просто, щоб з ним поговорити про його процес. У нас є, є чітка мета. Ми маємо впровадити програмне забезпечення. Просто щоб його впровадити, нам треба розібратися в, в вимогах клієнта, а розмовляє з нами він мовою бізнесовою, да, або мовою обліку, або мовою економіки. Тобто ми маємо розуміти, що необхідно, а потім наша ключова мета – це впровадити E R P-систему. Тому якщо у от, студентів, які навчаються, припустимо, на якихось спеціальностях, там, я не знаю, про комп'ютерні науки, да, або от економічна кібернетика, там, де навчаються люди, які, в принципі, хочуть йти в I T, але не хочуть бути розробниками, чисто розробниками, от ця робота може бути вам цікавою. Да? Так само, але, ну, дивлячись, як програма складена на тому факультеті, на якому ви навчаєтесь, бувають, з того, що ми стикаємось, бувають такі спеціальності, де мало економічних дисциплін, тоді варто буде їх підтягнути, тому що, знову ж таки, щоб бути E R P-консультантом, чисто технічних недостатньо. Да? І навпаки, якщо людина навчається на спеціальностях, що пов'язані з, пов'язані з економікою, з обліком, я не знаю, з маркетингом, будь-що, не, не чітко пов'язане з технічним, з технічною такою складовою, цьому теж можна довчитися, да? І можна і зрозуміти принцип, як працюють мови програмування, просто що потім E R P-консультант, коли працює і на підтримці є клієнт, і клієнт звертається, а в нас тут щось не виходить зробити в системі, E R P-консультант, в принципі, маючи ці основи таких технічних знань, може відкрити систему зсередини, скажімо так, побачити код і вміти його прочитати. Так, E R P-консультант, як я зазначала, не веде розробку, це роблять E R P-розробники, але ці технічні знання дуже важливі, в тому числі, щоб ми, коли, коли і нову функціональність якусь доробляємо в системі, щоб E R P-консультант будував цей алгоритм, розуміючи, як система технічно побудована, що це база даних, що тут є принципи там певні, які використовуються. Ну і, звичайно, дуже важливий аспект, який, який я хочу підкреслити, це soft skills. І зараз все демонструє насправді те, що в, в марафоні, знаєте, такому, коли людина, там взяти дві людини, дуже досвідчені, у обох дуже схожі, не знаю, там знання і досвід, в марафоні виграє та людина, в якої краще розвинені, розвинені soft skills, да? Тобто це вміння роботи в команді і вміння вірно комунікувати, коли треба прокомунікувати, да, не замовчувати проблеми, говорити про них і так далі. Тобто це ціл-, цілий набір, але я хочу зазначити, що це, на мій погляд, не менш важливо, ніж, там, набуття певних таких hard skill ів. Да. Оце про роботу E R P-консультанта. Тепер перейдемо до розробника. Я насправді тут вже про E R P-розробника зазначала, да, трошки чіпляла. Тобто E R P-розробники – це люди, які безпосередньо створюють код, які доробляють систему під вимоги клієнта, якщо це необхідно, і які створюють, в тому числі приймають участь в створенні певних окремих модулів, які ми, як компанія, партнер Microsoft, вирішуємо створити. Тобто, наприклад, модуль з логістики. Так, от по замовчуванню такої функціональності немає, а ми вирішуємо, що ми хочемо її створити, або українська локалізація продукту. Да? Продукт міжнародний, але в нас в Україні є певні специфічні вимоги законодавчі до ведення бухгалтерського податкового обліку. От ми, е, нашим, е, ми вирішили, що ми створимо такий модуль. E R P-розробники були тими, хто це безпосередньо е, писав, так, код. І потім ми просто пропонуємо це нашим е, клієнтам на ринку України. Тобто це безпосередньо E R P-розробники. E R P-розробники здебільшого комунікують в своїй роботі з E R P-консультантами, які передають їм фактично задачі, да, ставлять технічні завдання, або вони можуть бути, працювати безпосередньо з клієнтами і там проводити, припустимо, навчання, да, команди розробників, яка є на стороні клієнта. Серед навичок, ну, повторюся, тут, да, і знання мов програмування важливе, і знання англійської мови, знову ж таки, тобто для розробників ми ставимо трошки, послаблюємо там вимоги по знанню англійської, бо вони не стільки, не, не так багато комунікують англійською, але все ж таки важливо. І софт-скіли для розробників у нас так само важливі, як і для консультантів, тому що спілкування дуже багато, як всередині команди, так і, так і з клієнтами. Так, цей слайд я хочу присвятити тому, що зробити акцент на тому, що для студентів, які шукають роботу, дуже важливо насправді перше, да, визначитись все ж таки, в яку сферу ви хочете, да, рухатись, а по-друге, визначитись тою компанією, в якій ви будете бачити, що є можливість для росту, що будуть люди, що там сприймають нормально людей, які не мають досвіду, і знають, як їх підготувати до того, щоб вони стали професійними співробітниками. Тобто, от в нас, якщо говорити про нашу компанію, бачу, що час обмежений, да, хотіла тут ще трошки розказати про те.
Залишимо дві хвилини для запитань.
Дві хвилини. Да, окей. А, да, я тоді от на цьому останньому, ем, останньому такому е, зупинюся, да, як, як фіналізую. Значить, ми, як я на початку сказала, ми дуже віримо в молодь і в те, що е, наші університети дають гарну базову підготовку, і ми е, працюємо зі студентами, готуємо їх, розробляємо для них індивідуальні плани навчання і е, призначаємо для кожного ментора, який є людиною більш досвідченою, да, яка на реальних проєктах працює, для того, щоб скоріше готувати студентів до реального проєктного життя, скажімо так. У нас є регулярні сесії з C E O зі мною, з тімлідами, з ейч ар. Для нас вкрай важливо, щоб люди гарно себе почували в компанії, в тому числі ті, хто з невеликим досвідом, щоб вони розуміли, як вони рухаються. Да?
Тому в нас розроблена ще система грейдів, тобто така, по якій люди, студенти, в тому числі з першого грейду, який там називається у нас джуніор рівня один, бо навіть джуніорів є декілька, е, як ця людина буде рухатись, вона бачила свій шлях, бачила вимоги до кожного з, ем, до кожного з рівнів. І таким чином люди, які тільки починають свою кар'єру, вони будуть бачити, да, як їм рухатись до найвищої такої ланки.